Добрий вечір, хлопці. Бог поміч. Сіточки витягаємо. А це що в воді стоїть? Ну що, визивати сюди міліцію? Визивати сюди міліцію?
О, та ми
Що, хлопці? Ну що, хлопці? Ну що, хлопці? Ми запускаємо сюди рибу, хлопці. А ви її виловлюєте. А ви її виловлюєте. Вам не встидно, га? Хлопці? Вам не встидно? Скажіть мені.
Бачите, що ми ловимо на це.
На що ви ловите?
На вудочки.
Хлопці, я знаю прекрасно, як ви ловите на удочки. Мені вже подзвонили хлопці і сказали,
Вудочки і
хто ставив, чиє це все добро. Ребята, ми запускаємо сюди рибу для того, щоб ми її всі мали, ловили на удочки, з дітьми прийти сюди.
Та ми, повірте, що ми такі самі рибаки, як ви.
Хлопці, я представляю регіональне об'єднання проти боротьбі з браконьєрами від Івано-Франківська. Розумієте?
Розумію.
Я можу зараз визвати міліцію.
Ні, ні, справа не в тому, дивіться, якщо ви хочете чесно, ми не займаємося ніяким браконьєрством.
Зараз можемо, хлопці, я вас не затримую, я не маю права.
Я підтримую.
Чекайте, я говорю, я говорю.
Послухайте, ну, слухаю, слухаю.
Я вас не затримую, бо я не маю на це права. Я знаю, що я визву зараз міліцію, наприклад, да, вони там з вами переговорять і...
Ні, та справа не в тому, я вас підтримую в тому плані, що ніякому.
Ви будете зірками зараз інтернету як мінімум. Для чого? Ну скажіть, для чого ви це робите? Ну для чого ви це робите, га? Ну поясніть мені. Ну для чого?
Дай мені закинув.
А садок чий стоїть в воді?
Витягай, Серега.
Там риби багато в садку. Вон якийсь окунець.
О. Ви розумієте, я вам скажу так. Я зараз це відео відправляю у Франківськ. З вашими номерами машини, з вашими обличчями.
А машина при чому?
Я відправляю зараз в Франківськ, і люди розберуться зараз. Чи буде при чому ця машина, чи не буде.
Ну при чому тут? Ну, якщо, наприклад, я, ну який суд, при чому, що я проїжджав і став поговорити, то при чому машина тут?
Суд вирішить. Суд може вирішити. <clears throat> Хлопці, я знаю, як ви прекрасно тут стали. І скільки ви часу тут стоїте.
Ну, для чого тут стало? Ну, як ви собі уявляєте, що це сюди влазиться в цю машину?
Дивіться, на що ми ловимо. При чому тут сітка?
Ну.
Хлопці, не при чому.
А при тому є відео, друга людина знімала буквально півгодини назад, хто кидав цю сітку.
Це що? Оце що? Нема питань.
Розумієте?
От тоді давайте так. Якщо ви мене <clears throat> звинувачуєте в тому, що я закидав цю сітку, то тоді нема питань.
Я вас не звинувачую.
Бо я цю сітку не закидав.
Суд може звинувачувати, міліція може звинувачувати.
Ну я цю сітку не закидав. Я рибачу на вудочку все своє життя.
Я такий самий рибак, хлопці, як і ви, лишив свої справи і приїхав сюди до вас, розумієте? Приїхав тупо до вас. Які ви класні пацани, у вас така класна лодка, бля. У вас такі класні снасті, а ви отакою херньою займаєтесь.
Якою херньою? Що ви
І кружки по закону можна рибачити тільки 5 кружків, дозволяється.
рахуйте?
Згідно правил, <clears throat>
Ми звідти достали тільки 5 кружків.
Рахуйте, скільки в воді було закинуто. Чекайте. От вас на початку відео у вас було.
Ні, бо які мокрі, які мокрі. Вон вони всі сухі стоять. О, сухі, ми навіть їх не чіпали. Серйозно, то не то, що це.
ребята, мова навіть,
Все сухі, то мусор ми позбираємо.
це ваші таке, це бутилки,
Я вам не перечу, я абсолютно підтримую, що.
Це ми позбираємо.
бутилки мені до одного місця ці бутилки. Це таке, це ви собі викиніть і поприбирайте за собою.
Я абсолютно.
А от оце, ребята, це є ваша річ.
Це не наша річ.
Це не наша річ.
Ваша річ.
Ні, це не наша річ.
Пацани,
Та річ ще стояла, коли ми приїхали.
я вам ще раз кажу, я не мент, переді мною відмазуватися не треба.
А чого ви не викинули?
Я вас просто попередив по-людськи.
Мужчина, та річ стояла тут днів, коли ми приїхали, можете подивитися, яка вона зелена.
По-людськи вас попереджаю, пацани, не творіть, не займайтесь ерундою. Будуть проблеми. В другий раз я приїду з другими людьми сюди, і в другий, не знаю, на цей водойом чи на якийсь інший, але в другий раз у вас будуть реальні проблеми.
Я пояснюю чесне слово.
Реальні проблеми, пацани.
Так чи?
Дивіться, вас толпа,
Садок наш.
Та при чим там толпа?
нас два, по суті, і ми з вами реально базаримо.
Ну?
Пояснюємо вам, зав'язуйте з цим, бо в другий раз будуть реальні проблеми.
Та повірте мені, що я рибачу на вудочку все своє життя.
У нас є, блін, снасті і карповики, і все тут.
Ну що мені резон.
Хлопці, ну, ви... Ану, показуй, що там.
Ну що?
Ну що, це не на сітку зловлено?
А на що воно зловлено?
Ну скажіть, ну скажіть.
Ти бачиш від сітки?
Ну, в садку металічному вона не потерлась, ні.
Ну оце що таке? Ні, ну подивіться, оце що таке?
Хлопці, 2 години назад тут люди рибачили ще.
Оце що таке?
Та це добре!
Та добре.
Це добре, це дуже класно.
Та ні, ну ви мені починаєте говорити.
Я можу теж
Мужчина, що ви тут дуже
Бо
показати ці
контролюєте?
я не рибачу на сітку.
воблера, ці коробочки, розумієте?
Я не рибачу на сітку.
Ну, хлопці, ну, <clears throat> яка зелена?
Подивіться, вона зелена, вона стояла довший час.
Ну, яка зелена, якщо мені люди подзвонили і сказали, приїхали на лодці, ставлять сітку півгодини назад.
Та не сітку, а кружки!
Ми ставили кружки поставили.
Кружки, само собою. І сітку ставили, ребята. І садок, вибачте мене, бля, просто тут нічий.
Ми сітку не ставили.
От ви сидите тут, віддихаєте, да? Біля вас тут садок з рибою, і ви його не бачите, це чужий садок.
Ого, я ж сказав, садок мій.
А риба що?
Наша риба.
Риба ваша, да? На що ви зловили рибу?
Ну, окунь йшов на блісну.
Я на блесну зловив окуня.
Угу. Окунь ішов на блісну, добре. Плотва на що йшла?
Ну, у нас карповики там стоять.
Ну, пацани, ну дивіться. Ну дивіться, це ж реально від сітки, реально.
Та як від сітки, ну то стоїть в металічному садку.
Ну бо від сітки, карась, реально від сітки.
В металічному садку стоїть. Хлопці.
Ну так ні, так ні, так, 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 так.
Я не знаю.